NaMe та Байт. Сьогодні ми проходимо гру One-Armed Robber. Поздоровайся.
Здоровенькі були.
Будемо сьогодні грати на карті. Почнемо грати Liberty Hawk Bank. Погнали.
Погнали.
Погнали. Лутаємося.
Ну.
Та лише шуруповерт беремо.
А, це ми у банку, так?
Так.
Та дай шуповерт брати не буду, я тільки сумку візьму.
Добре.
Ну ти шуповерт бери.
Добре.
Нам його треба.
Давай, погнали через верх.
Давай, ти йди вперед, бо ти головний.
Окей.
Ти відео знімаєш.
На цю гру ми зробимо дві або три частини. В одній частині буде дві відео, відео, відео цих карт проходження. Давай охороняй мене.
М, Ми будемо серію знімати. Влад, дай, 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 дай. Ховайся, ховайся.
Я вб'ю, я вб'ю, я вб'ю. Я з пестика.
Телефон викидай. Я.
Погнали.
Все, його телефон викину.
Погнали. На перший поверх.
Ай, блін.
Ой, сорян.
Я біжу то виключати. Ну ти поняв.
О, молодець. Добре, давай.
Я на пролом біжу.
Іди, виключай, виключай.
У мене не стріляють.
Добре.
У мене ні разу не стрільнуло.
Головне, щоб не йшов сапер. Біжить, біжить сапер. Уб'ю, уб'ю. Бив.
Влад, це не сапер, це електрик.
Ну та, ага, це електрик.
А, сапер такий майстер.
Якщо що, то ця гра безкоштовна.
Yes.
Я під відео залишу опитування, які нам ще ігри знімати разом.
Влад, в Ютубі не можна опитування робити.
Давай.
В телеграмі кана... в телеграм-каналі він, коротше, зробив опитування. І Влад, що ти поки стоїш, помагай. Що ти помагай?
Я вже допомагаю, секунду.
Опа. Що довго? Ні, ще чуть. Добре, я пішов е, до другого.
Давай. Давай. Включай. Я йду по, по сумку, я йду по шумку, по сумку нашу.
Дай мені шуповерт срочно. Шуповерт принеси, шуповерт.
Окей, окей, окей.
Ну тут екшон.
Біжу, біжу, біжу.
Шуруповерт взяв?
Біжу я вже.
Поможи, поможи!
На.
У мене один патрон.
Електрик, електрик. Добре.
У мене один патрон, як я тобі електрик. А, вб'ю. Ага, не програв.
У мене нема патронів.
Їх багато. Їх двадцять. У мене теж.
Спістик. У голову постріляй.
Я, я взяв у них трошки патронів. На...
Що, давай, давай.
Де ще один? Прикривай, прикривай, прикривай. Де сумка? Ти шуруповерт, якщо приніс, де сумка? Ха. О, шуруповерт.
Ого, тут крови.
Прикривай, прикривай.
Блін. Давай. Та там ще біжить нова стая. Пробуй ти відбиватися. Я йду поки що наверх.
Я, я з тобою, нам двом наверх. Там камера, там камерамени. Ой.
Давай. Чик.
Давай. А що тут?
Добре, чисто. Біжить, біжить. Давай там трохи патрони економ.
Я штурмую їх.
Зараз буде йти цей е, броні, бронірований буде йти.
Я на проломі буду. Я знаю.
Давай, я йду на дах.
Ой, електрик, електрик. Електрик, Влад. Побіг електрик до тебе.
Як? Мене там нема.
Тебе нема? Добре, що я за електриком побіг. Фух.
Я цих убиваю, що вони йдуть на низ. Якщо що, то, то я на низу.
А я на самий низ.
Я на низу.
А я драбину чищу. Я теж.
Я тут. У мене їх дуже багато.
У-у-у.
Що, я, я упав, я лежу.
Ти де лежиш?
На тут коло входу в банк. На головному. На, гла... на главці.
А їх скільки там приблизно? А тут нікого нема.
Давай ще трохи помремо.
Патронів нема.
Давай, мене.
Я відстрілююсь. А я забув, Влад. Подожди. Твоя черга відбиватися.
Блін. Пе...
Чого я тебе підняв?
Перша спроба.
Давай.
А, а мені вже пишуть, що все, ми вже програли.
Мені теж. Але я ж тебе підняв.
А, да, починаємо другу спробу. Погнали. Ой, міняємо карту.
Нечесно, нечесно. Нечесно, я нейма підняв, а це не зарахувало. Нечесно. Влад, ти ск... Ой, Нейм, ти скіле качаєш?
Качаю, качаю, а ти? Погнали.
Ні, я... Не, Влад. Ой, Нейм, давай я буду Дімон Покемон.
Давай.
Погнали.
Все, bye, е, пішов спати, з вами Дімон Покемон. Не, я зараз тобі щось е, в Т Г напишу.
А ти бачиш, можна купувати маски за гроші, але за долари. І костюми можна, real, за двісті п'ятдесят тисяч. Що, збираємо гроші, погнали. Погнали.
Ага, я є, я є. Заснув.
Ага, ти мені щось написав?
Шучу, то не я. з-
Ну, та ні, я думаю, що не треба. Або добре, я може.
Не треба?
Може.
Чи, чи ні?
От я беру шуруповерт.
Нам, коротше, треба разом тримати.
Е, тако.
Коротше, Влад. Ти де?
Я біжу, біжу. Я погнала тако. Один йде через верх, відкриває там двері. Один тут через низ відкриває двері. Давай, ти йди помалу наверх, я хочу тут. Я відкриваю тут двері і заходжу.
Ні, ну я вроде все по плану роблю. Ти взяв шуруповерт?
Я взяв і тут якраз відкриваю двері.
Мені шуруповерта треба.
Все, можете брати.
Ти де? Е, тут двері закриті.
Є, я двері відкрив.
Добре.
Де у мене поліцейські?
Електрик. Убив.
Що, я вже біжу до тебе.
А ти...
Я тут, о, тут де входити.
Давай.
Я... Що я кидаю тут сумку? Я коло тебе. Я ззаду. Я там сумку кинув.
А де ти сумку поклав?
Я тут от, бачиш де?
Бачу, бачу. Мені тут треба шуруповерт.
Перша спроба у нас не вдала. Тепер граємо другу спробу.
Так. Йоу! Да де? Тут три миші прийшли і тупо мене у миш убивають.
А ти де?
Я тут зломую, ти де? А ти де? Я тут, а ти тут.
Я, я коло цієї фігні, все, я вже тут до тебе.
Так, ходи. Влад, прикривай.
Цей, цей побіг. Хоч прикол, цей сапер не до тої фігні пішов.
Е.
У мене тут цілий залп, я тут відстрілююсь.
А ти де? Ти сказав, що будеш...
Що я вже біжу до тебе?
Не, ти ж казав, що ти мене прикривати будеш.
Я вже тут.
Ти. А я не тут, я тут. Де ти ходиш, мені цікаво?
Вони йдуть наперед, бо вони думають, що, що нам треба тут, о, що вони тут спереді.
У мене тут багато.
У мене тут теж немало. Ти де?
Давай.
Скільки то є?
Все, мій, давай ще трохи, і я йду на третій поверх.
Біжу.
Точніше, ми разом йдемо.
Уже йдемо. Уже.
Давай сумку. Ні, сумки нам не треба. А ти взламав ту дверку?
Сумки нам не треба, сумки найбути. Так. Але там треба буде ще одну.
Все. Хай не пушмо, хочу просто то. А, блін, це закрито. Добре. Давайте гроші, давайте. До нас ідуть зі ззаду. Поліцейські пари.
У мене тут їх трошки є. У мене їх тут не трошки є.
Біжу вже. Я вже тут. Все, я розкидав їх.
Дякую.
О!
А, скрімер тут поганий.
Давай один на горі, один на сходах.
Та на сходах уже нікого.
Що тут же чисто? Пів. Знаєш, куди собі гру купити? Left чотири D два. Або D.
О, будемо разом грати, бо
Або просто D. А кажи, Left чотири D два купувати чи Left чотири Dead просто?
Left чотири Dead два, бо там більше зомбі цікавих. Ні, ну дивись, яка... як дивитися, що ти іменно хочеш. Якщо ти хочеш прям страшилку, то Left чотири Dead. Якщо ти хочеш просто прикольно коп, при, прикольно
А, ні. Все, погнали. По сумки, по сумки нам треба. Ти, ти скільки сумок взяв?
одну.
Я йду по сумку.
Влад, якщо ти просто хочеш е, прикольну коп гру, і щоб було багато зомбі прикольних, то Left чотири Dead два. Я б радив Left чотири Dead два. Але перша теж дуже добре.
Давай, я по сумку, я по сумку ще одну.
А, а чому ми називаємо Left чотири Dead два, якщо то Left four Dead? Ну,
У мене тут дуже багато челиків. Все, я впав. Я лежу.
а ні, ти де пав?
Я коло заднього ходу, я буду ходити. Так як ми перший раз туди йшли.
А задню? Я думав, через передній прикол. Біжу, коротше.
Коло мене нікого.
Коли нікого нема, так?
Я коло... Я тут, я тут. Ой-ой-ой-ой-ой.
Помагай. Нам сумок не треба, Влад.
Ага, та, нам пару там треба, нам твої сумки досить там. Давай, бігай, бігай.
Та, але прикривай мене, прикривай мене.
Давай, в мене патронів поки що багато.
Мені тут зламати треба, прикривай.
Ой, біжить, що його нема. Сумка де? Ага, бачу.
Дам зламав, ще друге там.
На сумку.
А скільки Left four Dead коштує?
Е, сорок п'ять.
У мене сорок один, я вернув Pepper і О два, що в мене, в мене буде сімдесят чотири, я куплю той, у мене ще лише дві.
Сюди ходи.
Бігом, давай, е, л- с- слідки, слідки. Груду, коротше.
Золото. А як в тебе сорок один, як ти маєш гру за сорок п'ять купити? Питання.
Ні, в мене сорок один, я ще там проб- е, поклав гру, що мені вернули гроші на і верні, я куплю.
І будемо її знімати?
Все, можемо йти.
Все, я поніс.
Я беру трохи грошей з собою. Жменьку. Ой, я біжу, я біжу, я біжу.
Та я теж грав жменьку.
Блін, по мені стріляють. Давай, давай, давай. Давай, нажимай. Нормально. сорок тисяч.
Абсолютно.
Мінус п'ятнадцять, двадцять п'ять тисяч. Норма- О, у мене п'ятий рівень.
Респект. Ой, важко було, важко.
Чекай, можемо щось купити, якісь скінчики або щось такого типу. Пушки аж можна купувати на шостому рівні.
Можна?
Мені можна.
А маски, Влад, не можна купувати. Влад... А, можна.
Можна.
Дай. А скінчики деякі можна? А скінчики не можна.
Деякі можна.
О, деякі можна.
Деякі можна. О,
Ні, маски тут погані можна тільки купити.
я зараз тут щось би купив, ну то тут маски погані. У мене є дев'яносто одна тисяча.
Що, закінчуємо, Влад, чи що ні?
Е, та далі, ще раз граємо.
Граємо. Давай ювелір Рестори.
Ні, ми граємо тепер музей. Нам треба вкрасти картину.
Влад! Давай Орбітал Банк. У мене він відкритий. У мене десятого левела нема, але він відкритий.
А в мене немає.
Нема? Що в мене він відкритий?
Давай е, музей, а вже у другій, у другій частині вже знімемо.
А, ні, він закритий, він закритий.
Погнали.
Давай. Let's go.
Та ще можемо грати.
Так.
У мене лише п'ятнадцять хвилин е, ми познімали. Давай до хоч до тридцяти п'яти, ну до, можна і до двадцяти п'яти.
Влад, але порахуй, що ти там ще вирізати, може, щось будеш. То менше ріж.
Ну там пару, там щось пару. А ти в чому вирізаєш?
Я у програмі для монтажу.
Ага, добре, погнали через задній вхід. Ти де?
Я через задній хід іду.
Я тебе не бачу просто.
Я тебе теж. А ти на якому задньому?
О, я тебе бачу, я тебе бачу, я за тебе.
Я на задньому коло мусорки зараз проведу.
А, а ти що взяв? Я лише взяв шуруповерт. Та там нема вже.
Я коло мусорки стою. Я коло мусорки стою.
Я, я за тебе.
А, вот він.
Я лише, я лише взяв шуруповерт.
Привіт.
А нам тільки один треба.
А нам ж треба цю м, ту фігню таку що.
Я беру твій. Не треба. М-м.
Треба, бач.
Яку фігню?
Ну, отвертку.
Ви...
Та ви.
Ні, нам є не треба.
А не треба?
М.
Давай я кручу. Все.
Влад, хочеш ідею для відео?
Давай.
Наже... А, Влад, це закрито. Знаєш, я тобі казав, що Майнкрафт можна в браузері грати.
Ага, ти казав, казав. А ти де?
Ми можемо пограти. Я пішов через другий вхід, бо там закрито.
Я через главку.
Тоже.
Душа. Я бачу двох поліцейських. Трьох поліцейських йдуть до тебе. Четверо. Чи то ти йдеш четвертий?
Влад, а в тебе є шуруповерт?
Є.
А у вас є два людей?
На.
Закрито, закрито, закрито.
Давай, давай, я поки що відстрілююсь. А можеш моє ім'я не говорити, щоб мені було менше обрізати?
А у вас є? Що?
Моє ім'я не, не говори.
Mm. Який name? What's your name?
Так то по, по голосах можна зрозуміти.
Name?
А ти що, Зентрокс?
Влад. <laughs> What's your name? Name? Прикольно.
Як тебе?
Звати. Звати.
Мене нейм. Ти де? Ага.
Тебе звати, тебе звати ім'я?
Та.
А мене звати е, Зен три нуль.
Майя, я сумку лишив на главці, шуруповерт де, шуруповерт де?
Зумнов, а що?
Дай, дай шуруповерт.
Тобі наш.
Чекай, чи це можна? Ні, це, це для треба шуруповерт. Давай, я кидай.
Добре, на. На, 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 зніми, як ти будеш розкручувати. Зніми, як розкручувати будеш. Зніми. Контент. А! Їх багато.
Давай, йди.
Їх тут немало.
Одно є, бо...
Влад, але ти пам'ятаєш нашу тактику.
Та-та-та.
Крадемо тільки Моналізу.
Тільки Моналізу.
Тільки Моналізу.
І без смертей пробуємо. Блін.
Я вже, напевно.
Все, я, я розкрутив, у мене тут багато челиків. Погнали. Ага, ти мене прикриваєш?
А, Влад, електрик був, все заново.
Що, я йду до тебе. Тут, тут, тут ми вже зараз відкрутимо. Чекай, я лише тут, тут хоч одно відкручу. Ти там справишся з цим?
Угу.
Ти кажи, коли треба йти на допомогу.
Хм.
Для мене челик, треба чекай.
Hello. Може тобі там допомогти?
Та, було б добре, їх так багато прийшло.
Штурмую, Влад, помагаю. Ти живий?
А, їх тут лише троє. Ну так темно.
У мене п'ятеро. Я убив тебе. А тебе нема.
Я в дверях, я тут же кручу другу. Давай, тримайся.
Що ти там?
Відкриваю двері, щоб...
Поможи, у мене щит, у мене щит, у мене щит, у мене щит.
Біжу, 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 біжу.
Поможи.
Секунду. Все, біжу.
І ще й не простий щит.
Отут.
А щит щитський. Не, е, ти там тримаєшся.
Тримаюсь.
Ой-ой.
Патронів нема.
У мене теж. Ні, в мене, в принципі, добре. З патронами все.
Ого! Біжить цей! Електрик, все, його вже нема. О, патрончики. Тут через лавку багато заходів. Як ти там?
Нема.
Зараз треба йти там, де я двері відкривав. Біжить.
Нема. А, дай срочно, шуполет, срочно.
Так я відкрив ті двері.
Ні, мені треба інші відкрити. Мені треба для Монолізи відкрити.
Знайшов?
Спочатку. Дай, шуп... А ти там двері хоч розкрутив уже?
Та-та-та їх розкрутив. Просто не відкрив.
Добре.
А чого я їх не можу відкрити? Ага, я є, відкрив.
Треба рукою.
Відкрив. Я просто... Все? До мене, до мене бронірований прийшов. Хелп, в мене нема патронів.
Біжу.
Я поки що щиток, я поки що щиток.
Тримайся там. Капець. Влад, як ти тут живеш? Я не розумію. А!
Якщо що, убивай тих мелких.
Неможливо вижити, Влад. Це Unreal.
Ти, зі, ти за стіною ховайся. Давай.
Я йому лице.
Електрик.
Патронів нема.
Фух, не успів він. Він лише у мене бос б'є.
Ну, в принципі, мені добре. Є.
У мене вообще патронів нема.
До, пішли до Монолізи вже. А, ні, до третього.
Але треба ще четвертий відкрити.
Помагай.
Тут ще зайшли.
Я знаю. В принципі, можу вже до четвертого бігти.
Давай. Пішли до другого. Ти знаєш, де, де другий знаходиться?
Знаю.
Help. О, ти знаєш нашу тактику. Ти з тої, я з тої сторони. Лайт. Чисто. А ти відкрив двері, Мона Ліза?
А, але одні, бо другий неможливо.
Добре, одні йдуть двоє в другу.
Другий треба, щоб.
Одні йдуть у другу сторону.
Другий треба, щоб хоча б спершу. Перший відкрилось. Помагай, помагай, помагай. Я зараз. Е, ти мене зараз прикриваєш, а я беру той во. Шуруповерт і відкриваю останні двері.
Ось, а ти.
Ти береш Моналізу в руки і зразу тікаємо. Патронів немає, я йду у них патрони заберу.
Давай, тікай.
Все, от, пішли.
У мене нема патронів, у мене нема патронів, тобі немає чим допомогти.
Пішли, все одно на них. Пістолета прикривай, я бігом. Ти береш Моналізу чи я?
Все. Все, я вже лежу. До тебе тут шестеро, до тебе шестеро.
Серйозно? Да в мене автомат. Восьмеро, бо в мене вже тут двоє.
Ще один дев'ятий ще до тебе прийшов.
Це капець. Нереально, нереально.
Десятий. Підіймай мене і зразу тікаємо до, до нашу машину. Блін.
Все, ге-ге. Цей раз не вийде вже.
Чого? Ти, ти не знаєш мою тактику. Чекай, зараз мені треба відійти.
Тебе ж нема гранати, щоб ти кинув не гранати і все.
У мене є пару патронів.
Тим більше.
Ні, ти тобі вже нічого не зробиш.
Та-та-та.
Ні, є тактика, просто бігти. Ні, все. Добре, на цьому ми будемо закінчувати відео. Давайте всім підписуйтесь на канал NaMe і на канал Zentrox у Ютубі.
Так.
Давай.
Байт, байт.